Окремо слід сказати пару слів про водяну печеру термального парку дель Гарда. Тут водичка тепла 33-34 градуси, а в центральній залі печери у відокремленому басейні, який височить над водною площею, гаряча вода до 40 градусів. І всюди, як у печері, так і по всій площі водній, гейзери, гідромасажні бульбашки і течії. Релакс повний і дуже приємний. Ще й такий прикол. Там всюди на поверхні води такі собі смолисті бруньки якихось хвойних дерев, яких точно не знаю. Якщо придавити їх пальцями, вони лопаються, вивільняючи смолянисту рідину з дуже свіжим хвойним ароматом. Просто клас. Ото плюхався там і плюхався, давив і давив би ті бруньки. Вечорами вся водна площа підсвічується для нічного купання. Якось був там свідком наступного. Перед закриттям, десь о 8:30 вечора, адміністрація, побачивши, що людей ще багато, оголосила, що купання може тривати до другої ночі, без оплати за додатковий час.